Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день поезії, свято краси слова, натхнення та глибоких почуттів. Поезія може торкнутися серця та душі, також передає глибокі почуття й об'єднує людей незалежно від часу та кордонів. Тож нехай цей день стане початком нових творчих відкриттів.
Барвінково-волошково в небі світиться зоря. Починаймо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова уже були чиїмось. Хтось ними плакав, мучивсь, болів, і з них почав, і ними і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і повторність, усе було. Асфальт і спориші. Поезія — це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тарас Григорович Шевченко, уривок із поезії «І мертвим, і живим, і ненародженим». Доборолась Україна до самого краю, і шляха свої діти її розпинають. Замість пива праведної крові землю провточать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі. Современними огнями повести за віком. За німцями не доріку сліпу і каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих малих доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материнська добра плата. Розпадеться вода на очах ваших неситих.
Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не обманюйте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечного веселого дому. Я ридаю, згадаю діла незабуті, тяжкі діла, якби їх забути. Я отдав би веселого віку половину. Отака та наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не соном снилось. Всі неправди, що розкрились, високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали. Мученики, кого, коли, за що розпинали? Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, і діточок благословить вольними словами. І діточок поцілує твердими руками. І забудеться срамотня, давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Григорович Шевченко мені однаково чи буде. Мені однаково чи буде я жить в Україні чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканим своїми, в неволі плачущи умер. І все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавої вогні, її окраденою збудять. О, не однаково мені.
Дні плинуть, Наталія Мельниченко. Каміння. Дні плинуть, наче хвилі моря, що топлять камені на дні. Гуркочуть громи, гори горя, луною гомону війни. Гарцює гурт гієн галопом, майбутнє топчучи в кістках, розбившись гулко об Європу, прискорюючи власний крах. До дна підходить лиш безодня, крилатим небо в вишині. Ці дні, жорстокі і холодні, каміння топлять в глибині. І прийде час його збирати, каміння в мулі до колін. Під дулом власної гармати, як пролунає сотний дзвін.
Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. День такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо й легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. День такий на землі розцвітає весна, і тремтить від солодкої муки. Гляне серце моє від час лівих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона водою.
Давня весна. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона, ясна, для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.